Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Христі браті і сестри! Ми починаємо трансляцію Вервиці разом з Організацією Католицького скаутства Європи в Україні. Ось сьогодні я вирішив зробити трансляцію в форматі такому, як майстер-клас. Чому я так вирішив? Тому що Вервиця – це є добра, гарна молитва. Я люблю молитися разом в спільнотах, в родинах. Але якщо це так до уваги і попросити когось, наприклад, провести для себе самостійну молитву або десь в спільноті, чи навіть провести трансляцію онлайн, то люди починають боятися, їм трохи важко сконцентруватися, допустимо, самому це провести. Тому будемо кілька таких зустрічей наших молитовних будемо проводити молитві онлайн і зразу, як буду гарно показувати наочність вервицю в руках, для того, щоб ви вчилися самостійно вести вервицю. Ось найкраща школа молитви це є молитва. Ми молимося сьогодні вервицю онлайн і в форматі майстер-клас. Переключаємо камеру.
Ось, дорогі в Христі, браті і сестри, Вервиця, як і все, що пов'язане з Дівою Марією, є прекрасна. Вона має гарну свою будову і складається з таких двох основних частин. Це є вступна така частина і основні десятки, які замикають коло Вервиці. Отже, Вервиця завжди має початок, який починається з Царю Небесний, потім вірою, тричі Богородиця Діво спеціальною формулою, і тоді починається з 5 таїнств. Сьогодні ми беремо таїнства Святої Вервиці Страсні, оскільки п'ятниця, на кожен день є різні таїнства, але добрі молільники на Вервиці можуть молитися таїнства всі, які є за один день. Тобто можна за один день помолитися 20 таїнств Вервиці. Якщо ми молимося Вервицю протягом дня, то оцей початок молимося тільки на один раз. І тоді вже всі таїнства, які там можемо молитися, молимося собі під час дня. Отже, помолимося цю Вервицю за Україну, українських військових, в наших особистих приватних наміреннях, тих, хто нас про молитву просив, хто нашим молитвам поручався, за кого маємо обов'язок помолитися, молимося також в наміренні тому, який Діва Марія завжди просить, це є навернення грішників до Господа Бога, за священиків, за церкву. Ось, а також ми кожного разу, коли беремо в руки вервицю, ми посвячуємо своє життя пречистому, непорочному серцю Діви Марії. Хрестимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цілуємо хрестик і молимо молитву Царю Небесний. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Перше велике зернятко, що після хрестика. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, і у святій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Перше зернятко з кола вервиці і є перше таїнство. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо перше страсне таїнство, як Господь наш Ісус Христос молився в Оливному городі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Починаємо десяток. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, провадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо друге страсне таїнство, як Господа нашого Ісуса Христа бичували. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, провадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо третє страсне таїнство, як Господа нашого Ісуса Христа терням вінчали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, провадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо четверте страсне таїнство, як Господь наш Ісус Христос ніс хрест на гору Голгофу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, провадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо п'яте страсне таїнство, як Господа нашого Ісуса Христа розіп'яли на хресті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, провадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молитва в наміренні Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди збав нас єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую за молитву. Щойно ми пройшли, дорогі в Христі, таїнства страсні на Вервиці. Звичайно, що ви можете під час кожного називання таїнства мати ще коротке розважання з Біблії або з вже заздалегідь приготованих текстів для розважань на Вервиці. Єдине, що скажу, моя така порада для вас, дорогі в Христі, щоб ви завжди, коли говорите таїнство, говоріть номер зупинки. Це допомагає нам не збитися, бо деколи ти так молишся або щось, може, відволікся, і тут оп, не знаєш, яке таїнство. А так, коли ти не знаєш нумерацію, легше згадати таїнство навіть без допоміжних матеріалів, без підказок, без шпаргалок, як ми кажемо. Також цікаво є, що я так собі думаю про таїнства, завжди про ті блоки, що цікаво спостерігається за тим періодом, як таїнства є прописані. Уявіть собі, що само собою, що 20 таїнств на Вервиці – це якби життя нашого Господа Ісуса Христа, Його святе Євангеліє. Також 20 таїнств на Вервиці нам нагадує 20 катизм з читання Псалтиря. Ось молитва вірою – це є, як кажуть святі отці і наука церкви, що це є Біблія на одній сторінці, в одній молитві.
Ось. І, наприклад, таїнства радісні вбирають в себе період 12 років. Якщо взяти до уваги, що Діва Марія носила нашого Господа і була вагітна від Святого Духа, то це є 13 років, такий період перших таїнств життя нашого Господа Ісуса Христа. Другий період – це є таїнства світла, де Христос навчає народ, проповідує Боже Царство, творить численні чудеса в Євангелії. Цей період займає 3 роки. Як ми знаємо, що після хрещення Ісус Христос 3 роки навчав своїх учнів і ізраїльський народ, і нас Словом Божим, притчами. І так закінчилося це все Тайною вечерею перед страстями. І так страсті Господні, таїнства страсті займають одну добу, один день. І ми це переживаємо також і в хресних дорогах. Бачите, як це є, що один день в Господа як тисяча літ, і тисяча літ як один день, каже святий апостол Петро у своєму посланні. І ми розуміємо, що таїнства страсні увійшли в історію християнства як вічний подвиг, надихає нашого Господа Ісуса Христа, який переміг смертю смерть. Завжди, коли розважаю таїнства страсні, беру до рук хрестик, особливо на таїнстві п'ятому, і пильно вдивляюся в розп'яття нашого Господа Ісуса Христа, яке є на кожній вервиці, яку ми тримаємо і пам'ятаємо, що ми також є учасниками Його божественного життя через причастя Його Божого Слова і причастя святих тайн. І також таїнства славні, це такі таїнства, які є вічними. От Воскресіння, воно було звершене нашим Господом, і це кличе кожну людину до вічності, до життя з Богом. Вознесіння, зіслання Святого Духа, життя церкви, життя в Дусі Святому, Діва Марія, наша мати, наша цариця, наша пані, і також ми через ті таїнства, які мають своє місце в історії спасіння, і нас вони запрошують до цього спасіння у вічному житті. Хай вас Бог благословить. Дякую за молитву на Вервиці. Будемо продовжувати це робити щоп'ятниці онлайн. А кожного дня я вас прошу молитися на Вервиці, тому що це є просто прекрасна можливість бути з Богом і своє життя віддавати Богові, як ми співаємо завжди, Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю Вседіву Марію, всіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя Христу Богові віддаймо. Оце така, якби, маленька вервиця, яку ми молимося на літургіях, на різних відправах. Запрошую вас до молитви, хай нас Бог благословить. Слава Ісусу Христу! Чувай!